Пройдуся центром міста. З лівого боку це найвищі будівлі в цьому місті. 7 поверхів, але вони не кидаються в око. От, дивіться. І ці найвищі будівлі – це готель, банк, і в іншому місті є один житловий будинок 7 поверхів. Питали про пенсіонерів, які в них умови. В різних комунах різні умови. Мої знайомі, які на островах, вони мають право на вивчення мови. Тобто не програма, ця інтропрограма, а саме вивчення мови. Жінка їздить на заняття щодня, видали їй проїзний, оплачується мінімальне утримання і оплачується також оренда і комуналка. В нашій комуні можна ходити на курс норвезької тим, кому більше ніж 55. Але зустріла людей, яким близько 70, їм такої можливості не надано. Вони ходять у культурний центр на урок норвезької один раз на тиждень, ну, дуже повільно вчать, поки що вивчили тільки алфавіт. Але їм так само оплачується житло, комунальні послуги, от на двох вони отримують біля 11 тисяч крон. Люди приїхали одразу сюди в місто, не були ні в таборі, ні у Мотаку, але їм допомагали родичі. Це новий готель добудовується, і з цих балкончиків буде вид прямо на море.